Дана презентація призначена для уроків всесвітньої історії у 7 класу. Тема «Етнічна мозаїка Великого Степу», яка включає в себе розповідь про кочовиків, також про Хозарський каганат та утворення Монгольської імперії. Презентація створена у ресурсі Prezi, досить інтерактивна, насичена візуально, інформаційно, змістовно, але саме основне визначено тощо. Розповідь ведеться про те, завдяки чому кочівники були такими войовничими, знайомство із релігією кочовиків. І далі розповідь продовжується про Хозарський каганат, який представлений на декількох слайдах. Звісно, мова також йде і про відносини хозар із Київською державою. Потім учні потрапляють у світ Монгольської імперії від завоювання до спадщини. Вивчається весь курс середньовічної Монгольської імперії, який завершується нападом монгольської навали на українські землі. В кінці уроку учні виконують інтерактивні завдання, їх ряд в даній презентації на декількох слайдах. Вчитель проводить рефлексію і учні отримують домашнє завдання. Дана презентація буде сприяти доброму запам'ятовуванню, осмисленню даної інформації і виконанню домашнього завдання.